Я казанка Світлана Михайловна з Олександрії. муж мій казанка Віталій Анатолійович. Ну, у нас така болезнь, можна сказати, опухоль головного мозку, правої лобної долі. Ну, вже зробили операцію, ми пройшли операцію успішно. Два, два курси облучення пройшли, два курси, три курси хімії, терапії. И, ну, Почали вчитися в Гайка Сакісовича. Ми пройшли перший курс, у нас аналіз крові, показателі всі повисилися, і муж почав себе краще відчувати. Потім ми зробили МРТ, бо тут тільки контроль іде ну, МРТ. Головного мозга у нас ну, є участки накоплення, ну небольші так. Небольші, і у нас стабільність стала, тобто на одному рівні. Зараз приймаємо другий курс. Дуже сподіваємося, що в нас і участки ці беруться контра ну, контраста цього іменно. Ну нормально, як звичайний чоловік. Ну, Всі ну, змінення погоди з плівом відчувається. Так нормально. Ми дуже благодарні. Що, именно, ну, як безболезненний такий цей метод, і що можна после пройти даже, даже все показатели крови повысилась, а цеба то, что человек вообще ж после химии ниякий, а так, конечно. ж після хімії ніякий, а так, сейчас? Віра грає роль. Да, Віра грає роль. І, ну, Бачиш диски, бачиш людей, які вже здорові, виздоріли. Це тоже грає роль большу. Всего хорошого, здоров'я.